Люди сьогодні не можуть розібратися, що ж коїться на цій землі, чому стільки війн, епідемій, катастроф, можливо, якась теорія змови. Немає чіткості і ясності в цьому питанні. Но Біблія нам відкриває чіткість та ясність, показуючи, що існують вершники апокаліпсису, які скачуть по цій землі. Наприклад, є всадник війни, смерті, пекла. І ви знаєте, хто має владу, щоб перемогти їх? Це церква Ісуса Христа. Адже Ісус дав владу церкві наступати на всю ворожу силу. І проблема в тому, що люди не хочуть сьогодні вірити в Бога, не хочуть ставати частиною церкви і віддають владу всадникам. І коли людина вона не приймає Бога, не приймає в своє життя церкву, тоді приходять в життя людини всадники, і, наприклад, в сім'ї відбуваються конфлікти, і в світі також відбуваються.